Ну що, не пройшло і п'яти років, чотири рази відкладав Ілон Маск цю подію, і ось нарешті першого грудня дві тисячі двадцять другого року Tesla Semi побачить своїх нових власників, які так довго на неї чекали. А саме я говорю про компанію Pepsi, яка у дві тисячі сімнадцятому році лише но тільки на світ побачив взагалі, що таке Tesla Semi, замовив собі аж сто траків і лише через п'ять років змогла їх отримати. Багато хто не вірив, тому що Ілон полюбляє назвати якісь дати, а потім в них просто не вписатися. І це я говорю не лише про Semi, а і про довгоочікуваний Cybertruck. Але, як бачимо, все ж таки американську новорічну, хотіла сказати Кока-Колу, але ні, все ж таки Pepsi, люди отримують саме з доставки Tesla Semi Delivery. І, звичайно, не Pepsi єдиною, Ілон Маск взагалі буде використовувати в своїй логістиці Semi для того, щоб а, розвозити свої електричні автомобілі по всьому світу. Як наголошує Маск, що керувати такою здоровенною автівкою буде так само легко, як і Tesla Model три. Тому, якщо ви коли-небудь побачите мене за кермом Tesla Semi Truck, просто не дивуйтеся, тому що керувати зможуть навіть блондинки. Ну і, звичайно, всіх цікавлять характеристики. Від нуля до дев'яноста шести кілометрів вона зможе розігнатися всього за двадцять секунд, а проїхати повні вісімсот кілометрів, тому що вже були випробування, де Semi Truck показала дійсно саме цю цифру. Якщо звернути увагу на її правильний дизайн кабіни, то така аеродинаміка дозволяє їй витрачати всього один і двадцять п'ять кіловат на один кілометр. Зарядити можна буде від е, нової версії Tesla Supercharger четвертого покоління, який має змогу передавати до одного мегаватту за годину. Ну і її трьохмоторна версія від Tesla Model Plaid S – це також новинка, яку будуть використовувати у цій вантажній автівці. І трьохмоторна система не проста, а з карбоновими втулками. Чому три мотори? Тому що один потрібен для ефективності, а два для прискорення та збільшення крутного моменту. Ну і інженери Tesla не полінилися, а випробовували Теслу в різних сурових умовах, для того, щоб ви точно знали, що вона надійна і довезе будь-який вантаж у будь-яку точку світу. Ну і я сподіваюся, що презентація Tesla Cybertruck також не за горами, тому що в Україні її дуже чекають. Самі знаєте для чого. А напередодні цієї презентації президент України Володимир Зеленський запросив Ілона Маска в Україну для того, щоб він сам на власні очі побачив ті страхи та жахіття, ті руйнування, які завдала нам Російська Федерація. І щоб у Ілона більше ніколи в житті навіть подумки не з'явилася думка їх хоч якось підтримувати. Тому все буде Україна, Україна електромобільна.